What's up, guys? Радий вас приветствувати на моєму, на моєму каналі. І сьогодні я вирішив підняти таку важливу тему, як визначити стать вашого домашнього улюбленця. І сьогодні люб'язно у вирішенні цього питання мені люб'язно допоможе мій домашній улюбленець. І ми зараз наочно визначимо його гендерну стать. І так, ребятушки, ось наш асистент. Він зараз зайнятий важливими справами, але ми будемо показувати, як же ж визначити, розставити всі точки над «і» в даному питанні. І так, просто беремо одну руку, розгортаємо тут все лишнє і помічаємо тут два невеличких, або в даному випадку величких колокольчики. І так, ребятушки, це означає, що це даний екземпляр, це мальчик. Вуаля, ми вирішили. Ось так я попав в фокус. Ось так ми вирішили швидко дане питання. Надіюсь, ребята, на цьому все. Надіюсь, ребятушки, це відео було для вас пізнавальним і корисним. А на цьому все. Пока.